Ми бачили вже досить хорошу динаміку в серпні місяці, але в вересні ця цифра значно краще нас, скажімо, і здивувала, і прискорила можливість експортування нашу продукцію з інтенсивнішим рухом. А для порівняння, великими портами Одеси в серпні ми експортували 1,7 мільйонів, то вже в вересні місяці ця цифра складає 3,8 мільйонів. Якщо взяти до прикладу наші альтернативніші шляхи, про які ми зазвичай також з вами говоримо, то ми сьогодні маємо за вересень цифру 6,9 мільйонів тонн експорту, майже 7 мільйонів. Тобто ми з вами вийшли на довоєнний період експорту. Так, не всі задіяні можливості через порти, тому що працюють лише порти Великої Одеси, Миколаївської області, не працюють Запорізької, тому що з зрозумілих обставин там йдуть обстріли. Але це теж дуже хороша цифра, і, власне, ця динаміка демонструє фактичне виконання України взятих на себе зобов'язань, тому що ми, як держава експортно орієнтована в аграрному напрямку, показуємо світу і демонструємо, що ті обумовлені позиції, які були підписані в Стамбулі, працюють. Більше того, в нас є 120 днів, а 120 днів стікають вже 19 листопада, і дуже важливо, щоб в цей період часу не зменшувалася інтенсивність. І зараз дуже велика увага приділяється тим заявам, які були зроблені Росією, країною-агресором по відношенню до діяльності цих зернових коридорів, тому що ви, напевно, теж бачили і чули, що вони висловлюють незадоволення, яким напрямками рухаються кораблі, але по факту, якщо ми подивимося, ті зобов'язання, які ми на себе як держава брали, вони виконуються, тому що кораблі йдуть в Африку, в Азію, країни Європейського Союзу. Ніде не було обумовлено в Стамбульських угодах пропозиція, яким чином і в які країни будуть рухати. Головне завдання – наростити експорт. Власне, це і відбулося вже протягом вересня місяця.